Друзі, вітаю! Не знаю, яке, мабуть, восьме вересня. Працюємо, но річ не об этом. Е, Цілий цей сезон ми демонстрували вам роботу з інвертованим сиропом. Розказували, як ми його варимо, розказували, що є определенні нюанси і тому подібне. І от зараз розпочався сезон загодування. У декого він вже закінчується, декого тільки починає і тому подібне. Но не столь важно. Річ йде о тому, що от почався сезон, і починають люди от дзвонити і питати стосовно, а що краще Г Ф, о, ну, чи Г Ф С, чи інвертований сироп, чи звичайний сироп і тому подібне. Но багато із цих дзвонків дзвонять, скажімо так, з таким моральним убежденням, то що нема ніякої різниці, що інвертований сироп, що звичайний сироп. І просто дзвонять для того, щоб, скажімо так, не е, мене щось запитати, а для того, щоб мене переубедити, чи як, чи щоб я їх переубеждав і тому подібне. Друзі, максимально буду з вами відвертий. У мене не стоїть ніякої задачі, ні моральної, ні ніякої, щоб вас в чомусь пере, ну, переубеждати, перевпевнювати. Мені абсолютно все одно, чому буду годувати. Я для себе вже другий рік поспіль користуюся інвертованим сиропом. Для моїх нужд це незамінима річ. В моєму випадку це мені приносить прибыль, хоч я й трачу на приготування сиропа більше. Но воно мені приносить прибыль, я економлю і маю кращий конечний результат. Ви робіть, як хочете. Ви не думайте, що ви мені позвоните і я вас буду перевпевнювати. Не буду. Ну, мені нема. Я точно так же п'ять років назад, якби мені хтось сказав, що інвертований сироп краще, ніж звичайний сироп, я би теж сказав, а ну його нахер варити і тому подібне. Я теж би був для себе впевнений, то, що нема ніякої різниці. І мене ніхто не брався, скажімо так, впевнювати в зворотньому. А от коли прийшов час і мені потрібно було спробувати, і я спробував, і зрозумів, що ці всі роки я робив невірно, так як я е, втрачав кошти, був перерозход цукру, це приносило определенний дискомфорт во время роботи, це, ну, багато-багато нюансів. І от туди я зрозумів. Так що, друзі, нікого я не буду там, скажімо так, переговарювати. Я вам показав, а вам приймати рішення. Якщо от просто взяти і купити, звісно, що воно дорожче. Але тут треба враховувати е, другий фактор. На цьому завершу.